Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Сили оборони України збили КАБ над Запоріжжям. І є офіційна заява з цього приводу.
Я тобі скажу, що кабів навіть повідомляють, що було два. Справа в тому, що у передмісті Запоріжжя це сталося вперше і нібито вдруге також відбулося над Запоріжжям. Українським силам вдалося цілеспрямовано збити КАБ, кажуть джерела. Ймовірно, в повідомленні йдеться про експериментальне озброєння, призначене саме для збиття кабів. До цього сили оборони принаймні один раз вже збивали КАБ, але то було зенітною установкою. Цей випадок все ж таки вважається більше випадковістю, ніж системою. Ну і, відповідно, захиститися від кабів зенітками по відомим е, причинам е, і тим засобам П П О, які у нас є, неможливо. Єдиний спосіб – це, як ви знаєте, збивати носії кабів або уражати місця їхнього базування. А, тому зараз ми говоримо про вже експериментальне а, озброєння, яке, ну, я так думаю, виготовила, придумала Україна.
Тут е, треба наголосити, що це ну, максимально принципово важлива річ, бо за останній рік саме російські каби – це було запорукою російського просування. А вони, за інформацією начальника управління комунікацій командування повітряних сил полковника Юрія Ігната, тільки за минулий рік скинули сорок тисяч кабів. І зрозуміло, що не всі вони впали десь на Білгород. Зрозуміло, що дуже багато вони зараз цього виду озброєння застосовують саме в Курській області. Це все зрозуміло. І ми всі бачимо новини. Час від часу прилітає в великі міста наші, в Херсон, Запоріжжя. І це велика проблема. Якщо ми це вирішимо, як кажуть самі військові, ну, причому з, саме з сухопутних військ, якщо перестануть падати на українські позиції каби, то війна взагалі піде іншим шляхом. І, ну, це насправді революційна річ, тому що от, а, тут теж є один важливий момент. У нас він якось в, в інформаційному просторі не сильно то лунає, але ж Україна теж застосовує каби досить активно. Це американські бомби, Ге Бе У, там вони є там на двісті п'ятдесят і тисяча фунтів, тобто десь п'ятсот кілограм, трошечки менше, з відповідним обладнанням. Є французькі бомби, якщо не помиляюсь, вони йдуть під номенклатурою «Хаммер». Тобто ми теж використовуємо цю зброю, але використовуємо в десять разів менше. І наразі це, це принципова річ. Звісно, дуже хочеться привітати тих, хто, якщо знайшов це вихід з цієї ситуації, це, ну, це герої України, тому що це досягнення національної, національного якогось значення. Але мені все одно хочеться, щоб вбивали російських військових пілотів, бо вони точно знають, куди вони скидають бомби і що вони, власне, роблять.
Е, ну і тут теж доволі цікава інформація раптом з'явилася в The Telegraph. Кажуть про те, що, ну, нібито Трамп може натиснути на Путіна, і кажуть, що втручання Трампа в Газу, мабуть, налякало Путіна, і тому він е, починає розмірковувати над тим, що робити далі. Ми говоримо про те, що е, зазвичай вони не розуміють або не озвучують те, як е, закінчувати війну і як тиснути на Путіна про завершення війни. І зазвичай говорять про те, що поступитися мають обидві сторони, і про те, що всім під, е, прийдеться піти на поступки. Так от про поступки. А Путіну, ймовірно, доведеться повернути Україні частину її території, якщо не всю захоплену територію, в обмін на Курщину, каже The Telegraph. Тисячі кілометрів квадратних захопленої української землі в обмін на сотні на Курщині – єдиний варіант угоди, пише видання. Знову ж таки, на що посилається The Telegraph, тут ставимо три крапки, але от і така думка тепер лунає в західній пресі, що теж непогано, нарешті.
А мені здається, передача Україні літаків, передача Україні нових керованих бомб – це все якраз підстава для того, щоб те, що здавалось би неможливим ще якийсь час, може, можуть при певних обставинах стати абсолютною реальністю. Ну, якщо їм їхня суджа потрібна, то ми пропонуємо це розглянути. Більш того, я от відзначаю, що в російському ефірі вони а, а, трошечки не можуть а, усвідомити, а що, власне, хоче зробити Трамп. Взагалі його стиль управління, дехто його називає там таким людина, яка втратила зв'язок з реальністю, ще якісь там не дуже приємні епітети. Але є люди, які вважають, описують його, його, я не знаю, чи наскільки це коректно англійською, madman, ну тобто скажений. А що мається на увазі? Це якраз це є не образою, а власне компліментом, коли а, в даному випадку одна з сторін потенційних перемовин, вона робить певну кількість хаотичних рухів для того, щоб заплутати свого опонента, ну, в даному випадку ворога, і щоб в, в ключовий момент просто висунути свої вимоги, щоб у, в даному випадку Путіна не було інших варіантів. Я навіть в одному з ефірів чув таку думку, що, слухайте, от ми тут всі тут розмірковуємо про начебто Сполучені Штати вимагають прямо зараз провести вибори в Україні, хоча цього немає, це просто абсолютно така штучна історія, яка закинута в, в інформаційний простір. А потім вони просто візьмуть і висунуть такі, такий ультиматум, що Путіну буде вже не до перемовин взагалі. Ну, зрозуміло, який це може бути ультиматум, це бомби і ракети. Тут, якщо хтось розмірковує про а, мир а, через силу, то бомби і ракети, ну, бімба, ракета, вони в даному випадку обов'язкові.